Дуже дякую. В принципі, прем'єр-міністр відповів на ваше запитання. Я думаю, найкраща відповідь в тому, що дійсно це не просто добра воля, це формалізовані відносини між нашими державами, формалізована допомога від наших потужних партнерів. Дуже серйозна сума, дуже конкретний термін дії цієї угоди. І поки ми не в НАТО, це дійсно потужні домовленості і потужна підтримка. Ну, плюс там є відповідні терміни не тільки ті угоди, а всередині ви можете прочитати, що якщо буде повторення агресії Російської Федерації, відповідний час, коли ми консультуємо з нашими партнерами згідно, згідно цієї угоди. В той момент, коли партнери приходять на ці консультації, і ми а, розуміємо обсяг, чого обсяг, якої допомоги нам потрібно у разі повторення агресії. Ну і в цілому я вам скажу те, що сказав Ріші, що після всіх домовленостей ми будемо говорити про довготривале стратегічне співробітництво, на, базуючись на угоді, яка буде на сто років. Я думаю, що це, мабуть, звучить дуже серйозно.